Друзі, вітаю! І одразу до цікавого у світі. У Лас-Вегасі створили величезний купол MSG Sphere. Це новенький концертний зал, який являється найбільшою спорудою з сферичним екраном у світі. Споруда прикрашена гігантським світлодіодним екраном, а всередині ви можете побачити найбільший у світі ізогнутий світлодіодний екран. Висота такого чуда 111,5 метрів і ширина 157,3 метра. Зовнішню поверхню якого прикрашають 1 мільйон світлодіодних блоків. Кожен має розмір хокейної шайби з 48 світлодіодами, вбудованими в кожен блок, відображаючим масивом з 256 кольорів. Відкриття концертного залу планується 29 вересня цього року. Саме тоді буде проведена серія з 25 концертів культової групи U2. Вартість квитків на цю подію стартує від $140. Вже відомо, що зал розрахований на 18 тисяч місць. Також в залі встановлено 160 тисяч гучномовців, що забезпечують першокласну якість звуку у всьому залі, не дивлячись на те, де ви сидите. Будівництво захоплюючої споруди обійшлось в 2 мільярди 300 мільйонів доларів. MSG Sphere робить все можливе, щоб створити для своїх відвідувачів відчуття повного завантаження, не зупиняючись тільки на візуальних та слухових ефектах. Крісла оснащені тактильними приводами, які можуть вібрувати та імітувати відчуття, як, наприклад, землетрясіння, яке зображене на екрані. Також в залі можуть створити вітер, змінити температуру і створити різні аромати завдяки вбудованим 4D-машинам. У світі про такі сфери з такими ефектами я ще не чула. А ви, друзі, як вам така ідея? Напишіть в коментарях. Дякую за увагу. До зустрічі!